Рей Бредбері. Коли переносять могили. От і настав день переносити могили на нове місце. І всі на чолі з бабусею Лублілі прийшли на кладовище. Все зеленіло навколо, а вгорі голубіло високе небо штату Міссурі. Вже пахло літом і духмяними польовими квітами. Ну, ось і прийшли! Сказала бабуся Лоблілі, Спершись на ціпок, вона зиркнула на всіх своїх жовтими карими очима і сплюнула на землю. Кладовище розкинулося на схилі пагорба. Провалені могили і похилені дерев'яні надгробки. Довколишній спокій порушували лише бджоли своїм гудінням та метелики, що літали в блакитному повітрі. Високі, засмаглі чоловіки та жінки у ляних сукнях мовчки стояли перед могилами своїх далеких родичів. Ну, до роботи, звеліла бабуся, і пошкандибала по росяній траві, мацаючи то там, то там ціпком. Люди прийшли з лопатами та великими кошиками, прикрашеними стокротками й бузком. Уряд вирішив прокласти тут у серпні дорогу. І оскільки на цьому кладовищі вже 50 років нікого не ховали, родичі погодилися перенести прах своїх небіжчиків у інше місце. Бабуся Лобліль опустилась навколішки і стала копати землю. Руки її тремтіли, всі інші копали десь інде. Кожен біля могили свого родича. Бабусю мовив Джозеф Пайкс, затуливши стареньку від сонця. Ви, певно, помилилися місцем. Це могила Вільяма Сімонса. Зачувши його слова, всі попідводили голови. Було чути лише, як у прохолодному повітрі тріпотять крильцями метелики. Бабуся глянула на Пайкса і сказала. Ти думаєш, я не знаю, чи я це могила? Шістдесят років я не бачила Вільяма Сімонса, але сьогодні я маю намір побачитися з ним. І вона знову стала відкидати лопатою в бік масню землю, уже заспокоївшись, поринувши в свої думки, розмовляючи волос сама з собою та з тими, хто хотів її слухати. Шістдесят років минуло. Йому було тоді двадцять три роки, а мені двадцять. У мене було золоте волосся, біле, як молоко обличчя на щоках рум'янці. Шістдесят років минуло. Ми мали одружитися, але він захворів і помер. А я лишилася сама одна. І навіть пам'ятаю, як над його могилою осідав горбок. Усі зачудовано дивилися на бабусю. Але все ж таки бабусю, сказав Джозеф Пайкс. Могила виявилася не незабаром показалася довга залізна труна. Допоможіть мені, крикнула бабуся. Дев'ять чоловіків витягли ту залізну труну. Бабуся чи в них ціпком розпоряджалася. Обережніше, кричала вона. Не дуже налягайте. Отак. Чоловіки поставили труну на землю. А зараз, джентльмени, мовила стара, будьте ласкаві перенести містера Сімонса на деякий час до мого дому. Ми маємо перенести його на нове кладовище, спробував заперечити Джозеф Пайкс. Бабуся ж пройняла його своїм колючим поглядом. Не сіть на трону до мого дому, я буду вам вельми вдячна. І старенька пішла додому. Чоловіки подивилися їй услід. Оглянули на домовину, перезирнулися і плюнули на долоні. Через п'ять хвилин вони протиснули труну в двері білого бабусиного будиночка і поставили коло груби. Бабуся почастувала всіх випивкою. А ну піднімемо віко, сказала вона. Не щодня зустрічаєшся з давніми друзями. Ніхто не зрушив з місця. Ну що ж, коли ви не хочете, то я сама відкрию. І вона стала бити по віку ціпком, збиваючи з нього засохлу землю. На підлогу полізли павуки, і кімната наповнилася густим запахом весняної землі. Тут уже чоловіки взялися за віко, а бабуся відступила назад. Піднімай! скомандувала вона, змахнувши ціпком, мов антична богиня. Віко відокремилося від труни, чоловіки поклали його на землю й обернулися. З їхніх уст одностайно вихопився крик подиву, нібито завив у димарі осінній вітер, оповитий хмаркою золотистої куряви лежав у труні Вільям Сімонс. У святковому одязі з усмішкою на устах. Він спав спокійним, безтурботним сном, адже йому не було куди поспішати. Бабуся Лублілі заголосила. Він зовсім не змінився. І то була правда. Він зберігся, наче комаха в коконі. Ніжна біла шкіра повіки затуляли його гарні очі, мов пелюстки квітерів. Губи досі не втратили свого кольору, волосся охайно зачесене, кроватка пов'язана, а нігті акуратно підстрижені. Можна було сказати, не погіршивши проти істини, що він лишився точно такий, як тоді, коли його засипали землею. Бабуся примружила очі і завела до гори руки. Вона судомно намагалася ковтнути повітря. Де мої окуляри?» – крикнула вона. Всі кинулися шукати їх. Що ніяк не знайдете, сердилася стара, косуючи на труну. Ну і не треба. Вона підступила до домовини впритуру і почала голосити та побиватися. Оце зберігся, сказала одна з жінок. Наче живий? Такого не буває заявив Джозеф Пайкс. А це що? спитала жінка. Пролежати в землі 60 років за стільки часу будь-хто перетвориться на прах. Сонячне проміння прощалося з кожною шибкою. Останні метелики ховалися поміж квітів. Бабуся лоблілі піднесла свою тремтячу, зморшкувату руку. Земля зберегла його. Чудова суха земля, ось що його зберегло. Який він молодий, схлипнула одна з жінок. Зовсім юний. тож, підтвердила бабуся лоблілі, дивлячись на покійника. Він лежить отут і йому всього 23 роки, а мені скоро вісімдесят. Вона заплющила очі. Послухайте, бабусю, торкнувся їй за плече Джозеф Пайкс. Так, він лежить тут. йому тільки двадцять три. Лежить такий гарний, а я старенька міцно стулила повіки. Стою оце над ним і вже ніколи не буду молодою. Ніколи. О Боже, яка я стара хирлява! Смерть залишає людей молодими. Подивіться, якою ласкавою була до нього смерть. Бабуся обернулася до присутніх і провела по своєму обличчю й тілу руками. Смерть краще від життя. Чому і я не померла тоді? Ми, будь-двох залишилися юними. Я спокійно лежала б собі в труні із заплющеними очима. На мені була б біла, з мережавом весільна сукня, а руки я склала б, мов у молитві на своїх персах. Бабусю, годі вам, О, очом я не померла разом з ним? Тоді, якби він отак прийшов до мене, як сьогодні? Я не була б такою старою руїною. Вона нервово обмацала своє зморшкувате обличчя, обвислі щоки, беззубий рот, висмикнула пасма сивого волосся і глянула на нього широко розкритими очима. Яка радість йому сьогодні зі мною зустрітися? вигукнула вона, заламуючи худі руки. Хіба 23літній хлопець захоче 79-літню стару бабу зі здутими венами? Мене ошукано. Смерть залишила його молодим навіки. А подивіться на мене, як повелося зі мною життя. Життя має свої переваги, зауважив Джозеф Пайк. Він зовсім не молодий, йому вже 80 з добрим гаком. Ти просто дурень Джозеф Пайкс! Він міцний, мов граніт, адже навіть тисячі дощів не завдали йому шкоди. Він прийшов побачитись зі мною. Але тепер він вибере собі молоду дівчину. Хіба стара баба йому потрібна? Тепер ніхто йому не потрібен. Сказав Джозеф Пайк. Бабуся штовхнула його до дверей. А тепер забирайтесь усі! Це не ваша труна, не ваше віко і не ваш наречений. Залиште труну тут, бодай на ніч, а вранці викопаєте нову могилу. Гаразд, бабусю, я прийду завтра вранці і не треба плакати. Мої очі не можуть не плакати. Вона стояла з кам'яним обличчям посеред кімнати, аж поки всі вийшли з дому. Тоді запалила свічку і тут помітила, що за вікном хтось стоїть. То був Джозеф Пайк. Він залишиться там на всю ніч, подумала вона, але не гукнула, щоб він ішов собі додому. Більше вона не виглядала у вікно. Проте добре знала, що він там. І від цього їй на душі робилося спокійніше. Вона підійшла до труни і подивилася на Вільяма Сімонса. Уважно оглянула його з голови до ніг, дивилася на його руки, згадувала їх за якоюсь роботою. Вона пам'ятала, як він, тримаючи коня за віжки, рухав ними вгору й вниз, пригадала, як прицмокуючи язиком. Він пускав коня по залитих місячним сяйвом луках. Вона добре пам'ятала, як ці руки пригортали її до себе. Стара торкнулася його одягу. Його поховали в іншому костюмі, раптом вигукнула вона, але зрозуміла, що костюм був той самий. Шістдесят років змінили не костюм, а плин її думок. Перелякавшись, вона довго шукала свої окуляри. Нарешті знайшла їх і почепила на ніс. Але ж це не Вільям Сіммонс, закончила знов. Проте й тепер вона знала, що це не так. Перед нею був Вільям Сімонс. Його підборіддя не виступало так сильно, тихіше скрикнула бабуся. Чи, може, виступало? Він мав чудове, руде волосся, я пам'ятаю. А це якесь звичайне каштанове. А цей ніс не пригадує, щоб він був такий гострий. Вона схилилась над цим малознайомим чоловіком і, вдивляючись у нього, потроху переконувалась, що це таке Вільям Сімонс. Вона зрозуміла те, що коли пригадуєш мертве... То ніби ліпиш їх із воску, розминаєш у пам'яті, здавлюєш, щоб надати форму. Тут приліпиш, там забереш і так поступово виліпляєш у своїй уяві весь давно забутий образ. Її раптом пройняло гостре відчуття втрати. Краще б я не відкривала труну», – подумала вона, чи бодай не надівала окуляри. Спочатку вона бачила не так його, як те, що збереглося по темних закутках її пам'яті. А тепер, надівши окуляри, вона знову й знову вдивлялася у його обличчя. Поступово воно ставало знайомішим, туманний образ, який 60 років зберігала її пам'ять, обернулось тим, кого вона знала насправді. Їй було приємно дивитись на нього. Так ніби він повернувся після довгих років розлуки. Ви завжди не зразу впізнаєте своїх знайомих, коли багато часу не бачитеся з ними. І раптом вони приходять і кажуть Привіт! Спочатку почуваєш себе дуже ніяково, але через хвилину вже тримаєшся вільніше. Так, це ти, засміялася вона. Я бачу, як ти виринаєш із безвісті. Так само гарний, як і тоді. Ну, просто красень. Вона знову заплакала, якби вона могла обманути себе, якби спромоглася сказати. Подивись на нього, він зовсім не такий, який тобі подобався. Тоді б їй стало легше, але сумніви, зачаївшись у її свідомості, не давали б так легко себе обдурити. І все ж таки краще уявити собі, що це не він. Тоді відразу полегшало б. Але вона не змогла. Гнютючий сум заопанував її душу, бо ось він, молодий, наче весняний струмок, а вона стара, як світ. Вілля ме Сімонс! закричала вона. Не дивись на мене, я знаю, ти й досі кохаєш мене. І я хочу причепуритись для тебе. Стара кинулась до печі, роздмухала в ній вогонь, нагріла щипці й накрутила своє сиве волосся. Потім напудрила обличчя, надкусила вишню і підфарбувала соком губи, ущепнула себе за щоки, щоб на них заграв рум'янець. Із скрині полетіли старий одяг. Аж поки вона знайшла зеленялу синю оксамитову сукню і вбралася в неї. Тоді оглянула себе у дзеркалі. О, ні. застогнала вона і заплющила очі. Нічого в мене не вийде. Не бути мені молодшою від тебе, Вільяме Сіманс. Навіть якби я померла, це не вилікувало б мене від старості, від цієї напасті. Її охопило невтримне бажання втекти до лісу, заритися в купу листя і зогнити з ним. Вона метнулась з кімнати, маючи намір ніколи не повертатися назад. Та коли відчинила двері, з на двору залетів холодний вітер. І вона почула звук, що змусив її зупинитися. Вітер облетів кімнату, покружляв над труною і овіяв тіло. Вільям Сімонс наче ворухнувся в домовині. Бабуся грюкнула дверима і поволі відійшла подивитися на нього. Він виглядав на десять років старшим. Вільям Сімонс!» І ось обличчя Вільяма Сімонса з кожною хвилиною почало старіти. Щоки запали глибше і стали схожі на зморщень яблука. Спочатку він був ніби з яскраво білого снігу, а тепер став танути й чорніти. На повіках і губах зібралося безліч зморщок. Тоді ніби від удару молотом. Усе обличчя вкрилося сіткою тріщин, а тіло скорчилося мов, у агонії. Йому стало сорок, потім п'ятдесят, потім шістдесят років, потім сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Роки все летіли й летіли, Обличчя шурхотіло, наче спалюване полум'ям невблаганного часу. І ось йому вже 110-120 років, вирізьблених на ділі глибокими різкими зморшками. Бабуся Лоблілі, відчуваючи гострий біль у своїх тонесеньких кісточках, спокійно спостерігала, як змінюється Вільям Сімонс, і простояла вона так усю довгу ніч. Ставши свідком неймовірних речей. Нарешті їй стало легше. Ніби з серця впав великий тягар. Вона спокійно заснула, схилившись на стілець. Із за лісу пробилися перші промені сонця. Прокинулися пташки, мурахи, річка. Настав ранок. Прокинулася і бабуся лоблілі. Й згори вниз поглянула на Вільяма Сімонса. Ох! вигукнула вона. І від одного її подиху його кістки розсипались, наче засохлий метелик. Кістки кришились і здіймалися порохнявою в сонячному світлі. За кожним бабусиним криком вона розколювалась і шурхотіла. Якби на дворі був вітер і бабуся прочинила двері, то Вільяма Сімонса відразу здуло б як опале листя. Довгий час вона мовчки стояла, схилившись над труною, і дивилася усередину. Зненацька її мов осяяло. Вона скрикнула і відсахнулася назад, затуливши обличчя долонями. Тоді схопилася за свої худі груди. Провела долонями по руках і ногах, торкнулася свого беззубого рота. На її крик прибів Джозеф Пайкс. Він смикнув за ручку дверей і побачив. Бабуся танцює і підстрибує у своїх високих черевиках, виписуючи по кімнаті неймовірні фігури. Вона плескала в долоні, сміялася і кружляла. Метеляючи спідницею, вальсувала сама із собою, а на очах у неї блищали сльози. Подивившись на своє відображення в дзеркалі, вона раптом крикнула йому і сонячному світу. Я молода, мені вісімдесят, але я молодша за нього. Вона знову пішла підстрибувати і витанцьовувати. Ти сказав правду, Джозеф Пайкс. Життя має свої переваги, пирснула від сміху бабуся. Я молодша за всіх мертвих у всьому світі. І вона так прудко закружляла у вальсі, що зачепила за труну сукню. І від цього доторку золотий порох хмаркою знявся в повітря. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля, радісно вигукнула бабуся Лоблілі. читав Павло Зінченко.